В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Сьогодні, брати і сестри, євангельське читання про зцілення Христом людини, в якої був диявол вселений, в яку вселився сам диявол. І не один, а багато їх в ньому було. Перше, про що хочеться сьогодні казати, це наше сприйняття і віра в те, чи насправді є диявольська сила. Бо багато навіть з людей віруючих сумніваються. Здається, у Клайва Льюїса є історія про те, як один професор в аудиторії мав говорити своїм студентам про бісівську силу, про диявола. А це ж академічна аудиторія, як же можна там про таке говорити? І тому він вирішив почати здалека і сказав так, говорячи про диявола, про бісів, що там якийсь персонаж з негативною енергетикою. Кажуть, після цих слів виліз з-під кафедри сам бісьонок один запитав: ану, ще раз повтори, як ти мене назвав. Тому перша проблема – це наша віра або невіра в те, що насправді є оця бісівська сила, диявольська сила. Друга проблема – це те, що як люди це сприймають. Одні вірять або не вірять, а інші дуже серйозно пробують зануритися в цю проблематику. І перше, і друге для нашого спасіння не корисно.
Саме тому Святе Письмо про нечисту силу в різних назвах за всю Біблію, тобто у всій Біблії, про це все сказано лише 235 разів. Ну, для зрівняння, слово «Бог» або все, що звідси виходить, в цьому письмі згадується більше ніж 7,5 тисяч разів. Тобто зрозуміло, що те, що важливо, про те говориться багато, те, що не важливо, про це говориться менше. Але це не означає, що цього немає. Відповідно, знаючи про те, що є диявол, той янгол, який тепер без тітли, ангел, який відпав від Бога, і є ті сили, які, відпавши від Бога, шкодять людині, знаючи про це, ми повинні бути уважними. Бо всякий раз, коли ми зробимо щось не так, це якраз і є підступ диявольський. Але ми маємо розуміти, що диявол нас не заставляє, бо Господь дав нам свободу, Він сам нас навіть не заставляє. Диявол нас спонукає для того, щоб ми впали. Він людина-вбивця із коні, як пише про це Святе Письмо. Відповідно, ми повинні знати, що диявол завжди буде робити все, щоб нас погубити. А тепер про те, що відбулося. Господь приходить в землю Гадаринську. Ця земля на іншому боці Генесарецького озера. Там живуть різні люди, в тому числі юдеї, але, напевно, найперші язичники. Люди там займаються тим, що вирощують свиней. Свині, ви знаєте, згідно класифікації юдейської, це нечисті тварини. І, відповідно, всі ті, хто цим займаються, вони по факту роблять справу недобру. Але в цю землю Господь також приходить. Бо Святе Письмо наголошує, що Господь хоче всім спастися і в розум істини прийти. Нема такої людини на світі, яку би Господь не хотів врятувати, якій би Господь не запропонував вічне життя і Царство Небесне. Тому Господь своїми учнями на кораблі переправляється і сюди.
А тут він зустрічає біснуватого. Людину, про яку ми вже казали, в якій не один диявол, не один біс сидить, а їх багато. Господь зразу питає, як їм ім'я. Зовсім недавно ми з вами говорили про те, що імена мають дуже важливе значення. Ну, згадайте хоча б про багача і Лазаря, на тому тижні ми з вами цю притчу слухали. І ось диявол через цього чоловіка відповідає, що їм ім'я – це не ім'я, це якби таке збірне. Ім'я їхнє Легіон. Легіон – це багато. Легіон в римській армії – це 5 або 6 тисяч людей. Тобто можна собі уявити, що відбувалося з цією людиною, в якій сиділо стільки отих страшних ворогів. Саме тому ця людина не могла жити в місті, саме тому ця людина не могла, як інші, вдягатися в одяг. Між всяким одежа – це було свідчення свободи. Раби не мали права на одяг. І це ще один показник, що навіть в цих речах дуже все якось пов'язано між духовним світом і світом плоті нашої. І ось цей чоловік, якого в'язали, кажуть, навіть желізними путами, і їх розривав, і втікав, і бігав скрізь пустелю. Не міг знаходитись на місці, бо, як ми з вами колись говорили, диявол завжди людину гонить. От святим було добре. І у Почаївській ми з вами позавчора святкували його. Жив собі, спускався в свою келійку маленьку, оцю знамениту, яку ми сьогодні також деколи, як приїжджаємо до Почаєва, пробуємо влізти. І все йому було добре, і нікуди він не хотів, нікуди він не біг. Бо там, де Бог і де Дух Божий, там завжди спокійно, там добре. І відповідно, звідтам нікуди не хочеться. А коли нас кудись жене, ми можемо зрозуміти, що з нами щось не так. Так само з цим чоловіком. Він був одержимим диявольською силою. І тут треба зробити маленьку відступку, говорити про те, що таке хвороби. Чи точніше, які хвороби є. Є хвороби плоті, те, що від фізіології нашої. Це зрозуміло все. Є хвороби душі. Називаються вони, так і називаються, психічними хворобами, бо душа – це психо.
От. А є хвороби духа. Це те, про що ми говоримо, пневмо. І відповідно хвороби, як і в інших речах, є якась структура. От тілесні хвороби треба лікувати яким чином? Ми знаємо, що лікарі дають нам ліки, тобто все зрозуміло з точки зору якогось такого особливого фізіології, все зрозуміло. Душевні хвороби трошки іншого складу, але також вони пов'язані з тим, що якби є таким приземленим нашим, бо психо – це все-таки те, що приземлене, це те, що нас споріднює, в тому числі і з тваринами. І ці хвороби також таким чином лікуються. А є хвороби духа, про які ми говоримо, які не лікуються ліками. Ну, тому що те, що духовне, має лікуватися духовним. І ось деколи буває така проблема, підміна, коли, знаєте, коли міняються, от ми, люди церкви, наприклад, ми беремося лікувати там, наприклад, тілесні або душевні хвороби. І що з цього буде, якщо я, священник, почну займатися лікуванням хвороб ваших? Боюся, що далеко ні я, ні ви не зайдемо. Тому що я нічого в цьому не розумію, і вам від того користі ніякої не буде. Тому цими хворобами займаються лікарі. Але, як ми вже казали, є хвороби духа. І ці хвороби – це хвороби такі, якими треба займатися саме тим, хто пов'язаний з духом або з речами, які стосуються духа. Деколи є хвороби, які стоять, знаєте, так десь посередині, незрозуміло. Це от психічні хвороби, які дуже часто диявол маскує під біснування. Це також треба розуміти, і цим мають займатися саме лікарі. От. Ну, якщо є необхідність, тому деколи духівники допомагають. Але є духовні хвороби. Ще раз наголосимо, і ці хвороби лікуються зовсім по-іншому. Ну ось, наприклад, перше, що духівники, між всяким, ніде ви не чули, що є душевник, так? Є духівник. Тому не путайте, душевними хворобами займаються лікарі, ще раз наголосимо. А от духівник, наприклад, от знаєте, духівник чи бачить, а воно проявляється через що? Через те, найчастіше, коли така людина торкається святині або десь знаходиться біля святині, це проявляється. І духівник рекомендує або прямо благословляє такій людині, якщо, не дай Боже, є там біснування. Найперше рекомендує, знаєте що? Те, чого би ніколи не порекомендував лікар. Він каже, починайте поститися, найголовніше, перестаньте їсти м'ясо.
Нам всі скажуть, ви що, а білок? А людина і так слаба, ну ви знаєте далі. Але от дивна річ, духовна хвороба деколи повинна мати якісь такі тілесні речі. Тому от перестаньте їсти м'ясо, каже. Ну або ми кажемо, постіться. Потім ми згадаємо про те, що Господь казав, що постом і молитвою взагалі диявол виганяється від людей. Але це те, що духовне, духовні хвороби. І ось саме з цим духовним сьогодні Господь приходить до цього нещасного, який, напевно, потім стає найщасливішим по милості Божій. Бо Господь з нього виганяє диявольські сили, той легіон, якого так багато, яких так багато всяких різних. І отут ми скажемо, це вони, це далеко, де той легіон. Але давайте подивимося на своє життя. Якщо уважно придивитися до себе, а це між всяким повинен постійно робити кожен християнин, то ми з вами побачимо картину, може, не таку аж велику, страшну, як у цього біснуватого, але, напевно, не дуже меншу. Бо згадаємо хоча б сьогоднішній ранок, коли ми прокинулися, скільки всякого дурного, неправильного, невірного було в нашій голові. Про що ми тільки не думали, про що не мріяли, що нам не приходило, правда? І ми ж цього не хотіли насправді. Ми ж збиралися всі на службу, в храм, на молитву. Відповідно, наші очі мали бути горі, думки лише про вічне. В кого так було, я вас вітаю, ви великі молодці, у мене так не було зранку. Відповідно, ми всі розуміємо, що кожен з нас має в собі оцей прилог, про який ми говорили, від диявольської сили. А буває так, що диявол вселяється. Причини, з яких диявол вселяється в людину. Найчастіше, звичайно, це гріх. Ну, дивіться, п'яний, наприклад. Ну, явне біснування відбувається, правда? Напився, прям деколи явне біснування. Хтось розгнівався, дійшов до такого стану, що він в ненависті знаходиться. Ну, хіба це не біснування?
Заздрість, візьмемо найменше, може, найбільше нам воно мішає, правда? Дивіться, до чого доводить ця страшна заздрість. Хіба чи не це не біснування? Тому найчастіше наші гріхи відкривають двері дияволу в наше серце і в нашу душу. Ще бажання всяких свобод. Я не маю на увазі того, що Господь дав нам як свободу, а саме того, що хочу робити все, що хочу. Знаєте, тепер таке життя. О, такий трансгуманізм, нова тенденція, нове віяння. Я мірило всього. От людина мірила всього, що я хочу, так і має бути. І ми сьогодні бачимо, що, на жаль, навіть в багатьох країнах, та й в нас в тому числі, у нас тепер це найперше ми можемо бачити, навіть закони приймаються під це, аби тільки ублажити всю срамоту нашого життя, отих речей, які дурні, пробачте, диявольські приходять нам в голову і в серце. І ось тоді диявол може діяти і діє. Що нам нещасним робити, як говорить апостол Павло? Бідна я людина, чи нещасний я чоловік. Звичайно, що ми сьогодні бачимо, що тільки сам Господь може зцілити від цього. Сам Господь може вигнати, лише Він. І диявол його боїться. І зрозуміла тут паралель. Якщо хочемо, щоб диявол до нас не торкався, щоб нам не мішав жити, не мішав нашій радості і бажанню вічності, ми повинні, очевидно, бути Божими або з Богом. Бо тоді диявол до нас не підступиться. Бо якщо ми маємо в собі благодать Духа Святого, то що може диявол тоді зробити? Нічого. І тоді він буде просити Господа так само, як сьогодні просить від цього нещасного гедаринського біснуватого. Чого ти нас прийшов мучити, каже. Бачите, що Господь робить? Він же нічого не зробив, ще не казав, лише прийшов. І диявол вже мучиться. Бо там, де свято, диявол жити і бути не може. І ось ми сьогодні тут, у святині, мали би бути настільки в дусі, щоб ця диявольська сила ніяк до нас не приступала, бо це можливо саме тут.
Але нам важко, ми сумніваємося. А якщо б не сумнівалися, то зразу і нам, і при нас би диявол так сказав Христу, як сьогодні ще раз наголосимо, з цим біснуватим. І тут же просить, бачите, диявол який, що не погуби нас в безодню, але дозволь нам вселитися в свиней. Нечисть шукає, що вселитися. Знаходить те, що начебто нечисто згідно закону, і тому вселяється в свиней. А далі що? А далі, ви знаєте, читали Святе Письмо, всі ці свині чомусь з берега і в море. Їх там доволі багато. По підрахункам, які ми можемо сьогодні знайти євангельським, приблизно 2000 голів. А тепер, брати і сестри, про те, чому ці люди, яких ми сьогодні бачимо, які приходять до Христа, просять, щоб Він від них пішов. Здається, ну така добра справа, Господь зцілив біснуватого, вони його боялися. От, він був нещасним, тобто все показує на те, що добра справа зроблена, і всі би мали похвалити Христа і порадуватися цю людину. А ну, брати і сестри, спробуємо порахувати. Арифметика це не моя, але спробуємо порахувати. 2000 свиней. Приблизно на сьогоднішній день, якщо переводити в іноземні валюти, бо нам так чогось простіше жити, всі міряють чомусь в іноземних валютах. Сьогодні такий підсвинок непоганий коштує приблизно $250. Ну так, більш-менш там, більше-менше, хто знає, от, але приблизно так. А ну помножте на 2000. Хто готовий сьогодні 500 000 втратити, щоб сусіду було добре? Щоб сусід був здоровий і щоб можна було йому порадуватися? Є такі? Боюся, що немає. Відповідно, зрозуміла реакція цих гадаринців. А ще їм так комфортно, бо вони вже привикли до того стану життя, в якому вони знаходяться.
І от тепер запитаємо себе. Я трошки почав про це говорити, потім спеціально зупинився. А хіба це не біснування нам рахувати не те, що благе, а то, що нам вигідне? Бо сьогодні дияволу мішає лише одне – віра. А бізнесу в лапках мішає мораль. Вона завжди йому мішала. Відповідно, зрозуміло, чому така реакція. І тому, звичайно, така реакція буде майже у будь-якому суспільстві. Ми порахуємо, що нам вигідно, що нам підходить, і після цього скажемо те, що можна чи не можна нам це сприймати. Саме тому біснування буває не лише в одної людини. Біснування буває у цілих народів. Згадаємо Старий Завіт, ще здалека почнімо. Фараон, який мучив єврейський народ, побачив великі біди, скорботи, здається, відпустив, а потім що зробив? Побіг їх доганяти, щоби що зробити? Знищити. Хіба це не біснування? А потім всі війни, а потім бажання однієї нації перевалювати, вважати себе кращою, ніж іншою, називати себе блакитної крові. Оце все, що відбувалося і відбувається в історії, хіба це не біснування народів, коли хто підтримує війну, вбивство? Як можна зрозуміти Освенцим? Хіба це не біснування народу? Але перейдімо далі, перейдімо до сьогоднішнього дня. Хіба це не біснування народу, коли один, який вважає себе братом, йде вбивати іншого і знаходить для того, який ще пробує знайти, звичайно, їх немає, євангельські основи, священним мічом, як вони кажуть. Хіба це не біснування народу? А у нас? Хіба це не біснування людей, народу, коли одні йдуть, виганяють інших з церков з болгарками і ломами? Ну хіба це не біснування?
І єдиний, хто може нас від цього всього позбавити, це Господь. Бо якщо ми йдемо до Нього, то ми розуміємо, що ми не можемо так жити. Ми не маємо права так жити. Господь зцілює. Господь виганяє диявола із наших сердець, із наших душ, із нашого життя. Господь це робить кожен день, кожного разу, бо Він, ще раз наголосимо, хоче нашого спасіння. Але читайте Святе Письмо. Коли диявол виходить від нас, то він ходить по різних місцях. Святе Письмо це дуже добре описує. Шукає, а потім каже, що? Повернуся до себе додому. А що він бачить в нашій душі? Хіба ми її заповнили тим, що Боже? Хіба ми її заповнили тим, що приносить плоди любові? Плоди смирення? Ні, такого нема. Якщо такого нема, то що він робить? Він вселяється з собою, ще приводить інших, ще зліших. І далі Святе Письмо пише, такій людині останнє гірше, ніж перше. Все, брати і сестри, давним-давно прописано. Все це відомо. Питання в тому, чому ми цього не хочемо розуміти, чому ми живемо життям біснуватих. І так, саме тому ми нещасні. А цей чоловік щасливий. Бо він, коли з нього вийшов, коли Господь з нього вигнав диявольську силу, напевно, зрозумів, що є найголовніше. Чому ми такий висновок робимо? А чому він просить залишитися з Христом? Бо лише той, хто зрозумів, що є головне, він залишається або просить Бога, щоб бути завжди з ним. По-іншому бути не може. Сьогоднішнє Євангеліє про те, що ми ставимо в пріоритет. Можна привести ще дуже багато речей, які з цим пов'язані. Але головна червона лінія сьогоднішнього євангельського слова про те, щоб ми перестали служити дияволу, щоб ми перестали біснуватися.
І зустрічали, а не проганяли Христа із свого дому, із свого життя, із своєї громади, із своєї країни. Бо якщо ми цього не зробимо, диявол переможе. Бо якщо ми цього не зробимо, ми будемо жити в пеклі вже тут на землі. Це очевидно. Повинно бути всім. Але, на жаль, багато хто з біснуватих цього не розуміє, бо біснування, це ж треба зрозуміти. І біснуваті – це не лише ті, хто там десь живе в гробах, чи явно проявляє своє біснування там біля святині. Ні, багато є людей біснуватих, дуже респектабельних, які живуть у красивих будинках і так далі, і так далі. Але їхня душа, їхнє серце, їхній розум, їхня воля, тобто розум, воля і почуття, вони у владі диявола. І саме тому вони такі рішення приймають. І саме тому вони так ходять по землі. Тому нам всім треба себе контролювати. Нам треба на себе дивитися, не на інших, на себе. Бо, як я вже казав на початку, може так статися, що це якраз ми, а ми на інших дивилися. Але ми знаємо, що Господь може і точно вижене диявола з нашого життя. Нам лише до нього треба прийти. Ну а все, що стосується формули, як вигнати диявола з нашого життя, то про це Господь сказав прямо. І зовсім скоро ми до цього знову прийдемо як якоїсь основи. Він сказав, цей рід виганяється постом і молитвою. Живімо благочестиво, і Бог буде весь і всьому, і всюди. Христос посеред нас. Амінь.